У мене насправді дуже великий досвід журналістської роботи, і дуже багато я бачив в своєму житті, на своєму шляху чогось, що називається там прес-конференція. Я вам чесно скажу, я вже дуже багато років не ходжу на прес-конференції. Прес-конференції – це де збирається велика кількість людей, і ти не можеш, ну, ти точніше можеш поставити своє запитання, але ти не можеш довести далі свою ідею, ідею, суть свого запитання. Якщо твій співрозмовник або людина, яка дає прес-конференцію, відходить в бік від цього запитання, ти не можеш поставити далі наступне уточнююче, потім ще одне уточнююче. Знаєте чому? Тому що тобі скажуть відразу: друже, це не, це ж не, не твоє інтерв'ю особисте, прес-конференція, дай зараз поставить питання той, той, той. І е, кожне ось це от гостре питання заговорюється.